Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про види загартування влітку. Літом дуже тепло та світить дуже яскраве сонечко. Віє приємний тепленький вітерець. Нагрівається водичка і стає тепленькою-тепленькою. А на землі виростає зелененька травичка. Влітку грайтесь на свіжому повітрі. Обливайтесь водичкою та розтирайте своє тіло вологим рушничком. Ходіть з батьками купатись на річку або на море. Діти, запам'ятайте, ходіти босоніж по водичці, по камінцям або травичці – це дуже корисно. Не забувайте займатись спортом. Обов'язково кожен день та на свіжому повітрі. Діти, загартовуйтесь та ростіть здоровими. Дякую за увагу та до нових зустрічей!